І Святого Духа. Милостю Божою ми з вами, дорогі браті і сестри, дожили до одного з найбільших свят, яке святкується на Почаївській горі, пам'яті чудотворної ікони Божої Матері Почаївська. Протягом всього року ми готуємося, плануємо якийсь певні, певний маршрут у Святу Лавру, щоб прийти на це свято. Свято, яке об'єднує тисячі, а то й десятки тисяч віруючих, свято, яке надихає, дає надію на добре, свято, яке утішає. І сьогоднішнє євангельське читання розповідає нам притчу про господаря виноградника та його робітників. Вийшов господар виноградника, щоб скликати своїх робітників на роботу. Одних покликав з самого ранку, інших трішки пізніше, третіх в обід, а четвертих аж під вечір. І першим сказав, що домовилися, що будуть працювати тільки за один динарій. Ті перші почали працювати, він вийшов, покликав інших, потім других, третіх. І побачив, що стоять також робітники, запитав, чому ви не працюєте? Господарю ніхто нас не покликав. То йдіть до мого виноградника і теж працюйте. Наприкінці робочого дня господар почав всіма розплачуватися. І по одному динарію отримали як ті, що прийшли з самого ранку, і ті останні, що працювали тільки одну годину. Зрозуміло, що ті, хто працював з самого ранку, почали обурюватися, роптати. Та як це так? Ми працювали цілий день, а заплатили їм так само, як і нам. Господар сказав, хіба вони не так само працювали в винограднику, як ви? Я ж домовлявся з вами за одну ціну. Що ця притча хоче нам сьогодні сказати? Під виглядом господаря святі отці толкують, що це сам Господь Ісус Христос. І царство Його – це Його виноградник. А робітники – це є прості народ, простий народ, прості люди, ми з вами. Хтось був призваний до Божого Слова з самого дитинства, хтось був призваний в підлітковому віці, хтось вже в дорослому, а хтось навіть в старості. Але через цю притчу Господь однаково показує, що всі, всі будуть приобщатися до Царства Божого. І не важливо, хто скільки працював. Тому що Царство Боже відкрите для всіх. Господь сьогодні закликає, щоб всі прийшли. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и аз упокою вы. Господь чекає від кожного з нас першого кроку, нашого маленького кроку до входження в це вічне блаженство.
Багато з вас прийшли сюди хресним ходом, щорічним хресним ходом. І кожного року, як і будь-яка добра справа, вона спіткається якимись певними диявольськими спокусами, певними перепонами. Тому що добрих справ без іскушення не буває. І притча дуже добре підходить під всіх хрестоходців. Тому що хтось ішов з самого початку, хтось десь з середини дороги почав іти, а хтось пішов останній кілометр тільки, а то й п'ятсот метрів. Але однаково всі потрудилися, всі потрудилися, всі пронесли цю свою хресну дорогу, всі потрудилися для слави Господа, для Його пречистої Матері. Тому що сила хресного ходу є одне із найбільш фізичних молитовних вправ. Люди йдуть, знаючи свою мету, моляться, співпереживають, знають, для чого вони тут зібралися. Тому хресний хід – це є дійсно одне із най, найбільших, можна сказати, най, наймолитовніших фізичних вправ. Кожного року ми, збираючись тут на Святій Горі, почитаємо Пресвяту Богородицю, її святих угодників, преподобного Іова, Амфілохія і всіх святих. І Матір Божа нас всіх тут збирає для того, щоб ми знайшли для себе якусь втіху, знайшли для себе якусь радість, знайшли для себе щось те, хто кожен потребує в своїй душі. Кожна людина має свої якісь певні потреби. Для нормального фізичного життя людина повинна їсти, пити, відпочивати, розвиватися обов'язково. І тільки за виконання цих всіх потреб вона має здорове тіло. Так само наша і душа. Вона теж потребує певної духовної їжі, певного духовного пиття, певного духовного розвитку. І якщо ми знаємо, що нам достатньо буде піти щось з'їсти, чи щось випити, чи просто відпочити, і це буде достатньо для нашого тіла, то що ж потрібно зробити для нашої душі?
Їжа, пиття, відпочинок для душі – це є духовні книги. Це сам, насамперед це духовні, це церковні таїнства. Це таїнство святого причастя, Святої Євхаристії, в якому ми єднаємося з Господом нашим Ісусом Христом. Це участь у богослужінні, розуміння самого богослужіння, що відбувається. Не просто постояти дві години і піти з храму, а розуміти, що зараз відбувається, якийсь певний момент, що зараз читається. Це є духовний розвиток. Тоді наша душа стає духовно крепкою, духовно натренованою. І будь-які диявольські спокуси для неї стають повністю переможними, повністю здоланними. І саме такі великі свята, саме таке дійство хресні хода є великою духовною, перш за все, вправою для нашої душі. І при будь-яких умов, які б нас не спіткали обставини, ми повинні себе так тренувати. Потрібно себе свою душу упражняти, що справді, коли прийшли ми до храму Божого, ми отримали ту саму втіху, ту саму відповідь, яку ми потребуємо. І Пресвята Богородиця сьогодні всіх чекала, всіх благословляє своїм омофором, покриває і радіє за кожного християнина, який потрудився, прийшов сюди. Адже в сьогоднішній час це дійсно велика справа, великий труд. Будемо восхваляти Пресвяту Богородицю в молитовних піснеспівах, наших особистих молитвах, яка є заступниця роду людського. І разом всі на саме свято скажемо: радуйся, Покрова Почаївська, надежда наша і утішення. Амінь.
Амінь. Перетерпівши до кінця, спасеться. Такими словами Господь закликає кожного християнина терпеливо переносити усі скорботи, хвороби, які Він попускає нам для нашого ж спасіння. Преподобний Паїсій Святогорець говорив, терпіння – це найсильніші ліки, які лікують тяжкі і довголітні біди. Більшість із них проходять тільки завдяки терпінню. Знайте, продовжує преподобний Паїсій, що Бог любить, коли людина, переносячи випробування, терпить його безропотно, прославляючи Його святе ім'я.
Святий апостол Яків пише, що блаженна та людина, яка претерпить спокусу.
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
Читаючи життя святих, бачимо, що життєвий шлях кожного християнина, який прагне до спасіння, це хрест скорбот, бід, а в деяких випадках і навіть мученицької смерті.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Часто в нашому християнському середовищі задають питання, чому ж Господь посилає нам скорботи, і основною ціллю їх є те, щоб людина, терплячи їх, не приліплялася до земних благ.
Святый великий Иоанне Предтечи Господень, моли Бога о нас. Преподобні отцы.
Тому що дуже часто, коли нас переслідує в цьому житті тільки спокій, щастя, то ми зовсім забуваємо про Бога, про вічність і навіть про саму смерть. Можна згадати всім нам відому притчу про богача і Лазаря, що показує нам приклад людини, яка прожила безтурботне життя. І до чого ж це привело? Богач забув навіть про те, що колись до нього прийде смерть, і що за всі свої вчинки і слова треба дати відповідь перед Богом. От що було би з більшістю з нас, якби Господь не попускав нам скорбот. Ще Господь робить це для того, щоб людям легше було переходити у вічність, тому і не допускає нам у цьому житті постійної радості та втіхи. Слід зазначити, що короткочасні скорботи, якщо ми їх будемо переносити зі вдячністю Богу, готують вічну радость на небі, через них Господь відвертає і очищає нас від гріха. Як, наприклад, у притчі, ті ж самі притчі про богача, там бідний Лазар терпів страшні муки від прокази, спраги, голоду, спеки, але ніколи не возроптав на Бога і сподобився великих благ у вічності. Святі нас вчать, золото опаляють, щоби воно зробилося чистіше, а праведників Бог поражає скорботами для того, щоби возвисити їхню святість. Але, на жаль, як мало таких християн в наш час, які з вдячністю переносять скорботи.
Людина часто через якісь дрібниці на роботі чи в сім'ї починає роптати, забуваючи про те, що Господь, попускаючи якусь скорботу, робить це з благою ціллю. Святий цар Соломон в своїх притчах каже: Господь, кого любить, карає, б'є всякого сина, якого приймає. Із оцих слів можна зробити висновок, що в нашому житті присутні скорботи, значить і Господь не забуває про нас, а як батько, який любить свого сина, обов'язково виховує свою рідну дитину, навіть якщо їй щось не подобається в методах виховання. Але коли ж ця дитина виросте, вона буде безмірно вдячна за те, що її виховали. Так само і нас через скорботи Господь виховує для вічного життя в Царстві Небесному. В Патерику розповідається про старця, до якого прийшов послушник і почав говорити: «Я постійно незадоволений і на послушанні, і в храмі, і в келії, і не можу ніяк подолати цю гріховну звичку». Тоді старець дав йому дуже просту пораду: «Візьми дощечку, прибий її на видному для тебе місці і напиши: завжди так не буде». І послушник під час якоїсь скорботи щоразу дивився на цю табличку і отримував підтримку, а з часом і зовсім виправився. Слід згадати святого Іова многостраждального, у якого по попущенню Божому сатана забирає практично все – багатство, дітей, здоров'я, і не дивлячись на це, він не перестає благословляти Бога. І тоді йому за таке стояння в вірі Господь повернув усе в двократному розмірі. В одній притчі розповідається слідуюче. Один чоловік, в якого розбився корабель, опинився на безлюдному острові і, побудувавши з останків корабля житло, він щодня молив Бога, щоб він дав йому можливість повернутися додому. І ось одного разу цей чоловік, повернувшись до свого тимчасового жили, житла, побачив, що воно повністю було охвачене вогнем. Усвідомивши, що останнє, що у нього залишилося, втрачено, нещасний у відчаї звернувся до Господа зі словами укору: Проходить деякий час, і за ним з'являються рятівники і кажуть, що знайшли його завдяки сильному вогню. І тоді зрозумів цей чоловік, що через малу втрату Господь послав йому спасіння. Отож, браття і сестри, будемо наслідувати приклад терпіння святих, будемо при всіх життєвих обставинах пам'ятати слова праведного Іова, многостраждального. Господь дав, Господь взяв, будь ім'я Господнє благословенно, щоб і нам наслідувати життя вічно, Царстве Небесне. Амінь.